Всім добрий вечір! Сьогодні в нас буде відео прикрас з Таїланду. Яскраве таке, красиве, сподіваюсь, вам сподобається. Хочу почати з маленьких ось таких сережечок. От ось ця штучка, вона мені здалась така ніжна, тендітна, от що легко розгинається. Ну, м'яке саме по собі срібло з позолотою, знаєте, що не такі жорсткі. Ну, їх бажано все-таки сильно не гнути. Ось такі сірі красиві перлинки з елементами позолоти. 700 гривень в них вартість. Перлинки тут, в принципі, крупні, тут трошечки більше 10 міліметрів. Ось такі. Просто от що треба з ними бути обережними, мені здається, що вони надто м'які. Щоб їх не гнути. Заглушечки, можливо, ставити, напевно, сюди не вийде їх поставити. Такі маленькі. Так, і ось ці, вони в тому випадку краще, що замочок більш зручний. Ось такі гвіздочки, по два топазики красиві, такі ніжно-блакитні топази та перлинки. Перлинки ось такі. Невеличкі десь можуть бути природні, такі от, як ямка в них є. Довжина 2,5, 850 гривень вартість. Ось такі цікаві топази по 5 міліметрів. Це гвіздочки і на крючечках схожа модель, тільки з одним камінцем. Зараз подивимось. Далі ось такі з аметистами. Тут така сама історія з перлинками, що вони, бачите, от в таких точечках. Аметисти світлі. А, ще маленькі смарагдики в листочках. Ось такі сережечки, 800 гривень вартість. Красиві аметисти. Десь тут 7, 6, ой, вибачте, 6 на 4. Дивно, виглядає трошечки крупніше, ніж написано. Зараз я перегляну. Так, тут камінчик 7 на 5, все. А повністю довжина сережки 4,5. Світлий аметист, багет. І маленькі смарагдики в листочках. Далі ось такі сережки з топазами, з позолотою.
Ось такі 850 гривень. Красиві топази, також 7 на 5 розмір. З позолотою. Дивлюсь, як оці штучки запаяні.
Может, тебе список прислать или нет?
Ось такі. Тут колір трошечки насиченіший, ніж в перших, там, де було два камінці. Ось такі. Далі. Дівчатка, як у вас з настроєм? Щось я не можу налаштуватися на зйомку трошки. Щось настрій неважнецький. Так, далі ці я потім подивлюсь, щось мені тут замочок не подобається, ці не покажу, не покажу. А ось ці ще покажу. З топазами. Вони, в принципі, схожі. Так, ну, вони, в принципі, такі ж. <laughs> Схожі. А тут перлинки, бачите, ось такі, як видовжені. А в тих теж, може, були видовжені. Ні, в тих не такі. От, ось такі. Аметисти на крючечках. Можна замінити крючечок на англійський, просто вони йдуть без позолоти, вони як просто срібні будуть. Треба переходити до чогось крупнішого. Я очікувала, що я буду показувати інше. Бачите, інколи сідаєш показувати прикраси, сама не знаєш, чим закінчиться справа. От, це ось такі маленькі типу підвісні, ось такі. Вони також гвоздиками. В принципі, нормально фіксуються, але я би не довіряла цим застібкам. Або краще, щоб закручились, або ставити силіконові заглушечки, воно тоді більш надійно. Воно навіть за волосся, от в мене таке було, зачепилось за волосся, і цей замочок злетів. А якщо силікон зачепиться, то там буде дуже відчутно. Ну, там воно добре тримає. Ось такі красиві маленькі сережечки, 650 гривень. От шкода, що такі одні. Так, тепер що мені приніс Дід Мороз, а я вам не показувала це. Бачите, що робиться на білому світі. Давайте подивимось більш яскравіші і крупні. Ось така каблучка, лимонний топаз з цікавою гранкою. 12 грамів, 19 на 14 наш камінчик. По краю Не смарагд, а цей, що заміняють? Онікс, зелений онікс. 18,2 розмір, 3000 гривень вартість. Ось такого лимонного. Тут незвична така огранка містична. Лимонні, красиві позолоті. Вони мені щось нагадують італійську біжутерію. Не знаю чому. Італійську біжутерію я навіть не бачила, але <laughs> якби я її бачила, то в моєму уявленні, що вона от саме така. Давно я не заходила до Катерини. Катерини з Іспанії, да? Напевно, з Іспанії. Мені здається, в неї щось от в таких кольорах все було металу, я маю на увазі. От, а каблучка дуже красива. Далі, що я хочу показати? Це в нас рубін. Рубін у мене один. Рубін та гранати з рожевими турмалінами. Зараз покажу. 19 розмір, дуже красива каблучка. 19 розмір. Красивенький такий рубін з таким, як білим розводом камінець. 2200 гривень вартість. Сам наш рубін скільки? Нема сам рубін. Сам рубін зараз скажу. 17 міліметрів. От, колір він такий, як сливовий. Не сильно прям рожевий, а більше сливовий, але сама каблучка цікава. Далі зараз покажу каблучку, яка мені не сподобалась в тому сенсі, що незручна вона до пальчику, якщо тільки оце я і бачу, що її тільки на вказівному носити. Всі тут камінці по краям, вони будуть заважати руці. От, якось так воно некомфортно, я би сказала. 9,7 вага, 1350 гривень. Вартість каблучки через те, що вона от така незручна. Тут в цілому вона красива, тут багато топазів невеличких. 4, 6, 8, один красивий сапфір і багато маленьких красивих перлинок. От для вказівного пальця вона буде 9,7, 9,7. А як мені розмір вам сказати? Я думаю, що це 17,3 десь. 17,3, 17,5. Ні, може 17,5 і не налізе. Ось так.
Трошечки більше, ніж 17. Може, на 17 буде зручно в тому плані, що шинка широка. Таке, ну, може, не зовсім зручне, але ніжне. Якщо у вас є перлини з топазами або з сапфіром, то це красиво би доповнило колекцію. От, якесь воно навіть таке, як на весілля. Весільна каблучка. Ніхто не йде на весілля. Ніхто там не одружується. Так. Далі, у 19 розмірі ось така каблучка, також прикольна, 8 на 6 тут опальчики, хризоліти, 1500 гривень, щоб я свій почерк розуміла. Чорні, точніше темно-сині опали, позолота, красива ніжна каблучка. Красивенька. От, будь ласка. Ось така. 1500 гривень вартість, самі опали. Угу. Може, міліметрів 12. Повністю 2,5. Така вона з розмахом. 7,7 вага. В розмірі 16,7 ось така каблучка, 8,4 вага, 1650 гривень. Колись харківські було. Ой, вона ж маленького-маленького розміру. Харківські були такі прикраси такого типу. Там була перлинка, лабрадорчик і щось іще не пам'ятаю вже що. Як то давно було. 17 розмір повний. Мені показує мій кільцемір, якщо можна вірити. Тут ось такі зелені кварци маленькі. Чорний родій. Така. На любителя, можливо. Я її брала, чесно кажучи, через смарагди. <laughs> От, я бачу, що вона така дивакувата, але смарагди чогось мені здалися цікавими тут. От, ну, маленький розмір. Тільки як її крутити, я не знаю. Так, далі в нас одна ось така штучка. 18,8, 2800 гривень наш адуляр. В ньому видно включення всередині камінця і де не навіть відчувається ногтиком.
От, але він з класною ірізацією. Тут також трошечки є. В цілому він красивий, крупний, 18,8 вага. Розмір камінчика 3,7 на 2,7. Ось такий медальйон. Хоча медальйон — це той, що відкривається, але щось мені схотілося сказати саме ось так на цей лабрадор. Тобто адуляр. Ну, ви зрозуміли, що все погано, <laughs> все зі мною погано, тому <laughs> така у нас історія. Іризація класна, але вона, типу, як з одного боку, бо буває от по всім сторонам круто, що тут, ну, знизу також є і збоку є. От, і в цілому камінчик великий. Є велика спокуса лишити собі, але щось останнім часом я нічого не ношу, навіть адуляр. Тому, якщо заберете і він вас радуватиме, то чого би і ні. У мене, я так думаю, криза до дня <laughs> народження. Він скоро на один рік більше, тому щось може мені чому того і сумно. Так, у 17,5 розмірі, це у нас на вечір буде остання каблучка, красива, з аметистом. Вона така ажурна трохи, з родолітами красивими. 27 карат тут наш аметист. 14,9 вага, 20 на 16 аметист. Десь 4-5 мм родоліти, 2800 гривень вартість. 17,5 розмір. Зараз перевіримо точно розмір. Ну, я думаю, що 17,5 тут повний, він мені сюди налазить. Не прям ідеально, щоб рівно зроблено. Ну, це ручна робота, в них не буває ідеально і не буває рівно. Але прикраси того варті. Ага, от за кільцеміром. Тут більше, тут 18 розмір. І плюс ще там є трошечки як місця. Ну, ні, я думаю, що все-таки не більше 18-го. Якщо будете брати, то 17,5, 18. Це його розмір. Ось таке в нас сьогодні відео. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Сподіваюсь, що <laughs> ви ще мене не забули за цей час, що мене не було. Всім бажаю гарного, приємного вечора. До побачення.